Ми продовжуємо наш ефір. І наша наступна гостя – це Любов Калмакова. Тепер уже львів'янка. Чому львів'янка? Тому що вона переїхала у Львів з Криму. Переїхала коли, Люба?
12 березня я вже була у Львові.
Минулого року.
14-го року.
З чим зв'язаний ваш переїзд?
З активною проукраїнською діяльністю в Криму. Я була активісткою Євромайдан Крим. І після того, як 9 березня викрили наших двох координаторів Євромайдан Крим, побачила велику небезпеку для себе особисто і прийняла рішення за ніч одну, потім за півгодини купила квиток і поїхала до Львова.
Ваші активісти повернулися?
Більша частина наших активістів, майже всі зараз знаходяться на материку. Тому що на материку, так.
На материку? У вас в Криму залишилася сім'я.
Так.
Найрідніші люди. Це мама, брат.
Так. Так.
Як вони? Де вони зараз?
Вони живуть в Криму і Сімферополь.
Це місто? Це в Сімферополі.
Так. І пристосовуються до тих правил, які встановлює окупаційна влада. Тобто люди змушені пристосовуватися, виконувати ті забаганки, ті правила, які вигадує окупаційна влада.
Що з таких найбільших правил йде?
Всі змушені, не дивлячись на які в тебе погляди, яка національність, релігійні
Переконання, так?
змушені брати російські паспорти, а інакше для тебе великі неподобства, це і штраф, це ти не можеш звертатися в медичні заклади, навчання.
Тобто, якщо ти маєш український паспорт і не маєш російського.
Ти іноземець, який має право перебувати на території Криму 90 днів, а потім маєш виїжджати кудись на материк і ще на 90 днів.
Тобто людей змушують, ті, які живуть там постійно, які народилися, там їх змушують отримувати російські паспорти.
Ну, так. Так. Тобто я етнічна росіянка, кримчанка в третьому поколінні і не маю повноцінної змоги, можливості жити повноцінно в Криму як громадянка України в Україні. Тобто
Ну, рідні отримали російський паспорт?
вони змушені були отримати російські паспорти, ідентифікаційний код, як має бути в Росії, страховку медичну, а інакше тобі не будуть надавати в лікарнях медичну допомогу.
Коди. Угу. Медичне страхування обов'язково було, так?
Обов'язково, та. Ну, тобто все, ну, всі такі правила.
Угу. Як ви спілкуєтеся?
По скайпу спілкуємось, тому що, ну, телефонний режим <laughs> дороге задоволення, особисті зараз зустрічі теж менше можливі, тому що немає поїздів з материка в сам Крим і назад.
Тому спілкуємось майже кожного дня по скайпу, буває, що таке і двічі на день спілкуємось, тобто, але так, <laughs> сумую, ну, звичайно.
Угу. Ви скучаєте? Сумуєте? Ви хотіли поїхати, я знаю, цього року.
Коли я буду відчувати, що буде безпечно, тоді я зможу поїхати, але зараз я думаю, що, по-перше, небезпечно, як проукраїнські активісти нас знімали на відеокамери на кожній нашій акції, обличчя зафіксовані, дані зафіксовані, тобто тільки чекають.
Намагали.
І коли я
Якщо би ви туди вернулися, готово.
буду психологічно готова бачити російські прапори на тому місці, там, де 23 роки висіли українські прапори, ну, це психологічно дуже важко, тому що ментально я громадянка України і, ну, мені це важко таке пережити.
А ви вирішили їхати зразу до Львова.
Так, тому що це
І квиток зразу був у Львів.
ну, був до Хмельницького, а потім з Хмельницького до Львова, тому що прямого такого, ну, я брала не заздалегідь за півгодини і не було, тому довелося з пересадкою. Але на вокзалі я побачила ту особу, яка контролювала саме те проросійське бидло, яке приходило до нас на акції і заважало нам проводити акції, залякування проводила. Тобто та людина, яка очолювала цю угрупування, я побачила його на вокзалі і думала, що він мене впізнає, тому що я там, ну, так, неможливо не впізнати. От, але та-та-та.
Активно діяли.
Ну, і кожного разу ми всі бачилися, одні й ті самі особи були, але він мене не впізнав, і так, <laughs> я думаю, так, головне покинути територію Криму, далі я в безпеці вже.
Як ви влаштувалися у Львові?
У Львові львів'яни були готові приймати на той час кримських переселенців. Це місто, яке найшвидше зреагувало, і мер Львова запрошував.
Там неофіційно запросили всіх бажаючих.
Тобто, та-та-та, і готували місцевих жителів щодо того, у кого є можливість і бажання приймати кримських переселенців, ну, будь ласка. Я звернулася до громадської організації «Громадський сектор», і
Ну, ви на сьогодні є членом громадської організації «Кримський центр ділового та культурного співробітництва «Український дім» у Львові».
у них... Ні, це кримська організація.
Це кримська, але вона приїхала так до Львова.
Та
Чи як розумію, чи ви так і просто залишилися?
ще активісти приїхали, хто до Львова, хто до Криму, і тому ми зараз діємо на материку, немає можливості виконувати свої функції покликання в Криму, тому ми так діємо на материку.
Ага. Угу.
А у Львові прийняла мене одна дівчина до себе, і перший час я у неї проживала, ну, безкоштовно, поки не стала вже на ноги і не змогла з нею так, спільно.
Ви працюєте?
Так, я працюю, тобто це як фрилансер, координатор, менеджер проєктів, таке.
Угу.
Тобто це пов'язано з проєктами соціальними, культурними, далі продовжую той рух і далі.
От.
У вас залишилися ваші однодумці в Криму, саме в Криму, в Сімферополі?
Дуже таке провокативне питання, своїх ні знайомих.
Ви не називайте прізвище, не називайте імена, просто скажіть мені, спілкуєтеся, ви останні новини ви отримуєте?
Я отримую новини, що люди змушені виїжджати, тому що для них дуже важко психологічно, фізично знаходитись в Криму. Вони чекали до якихось моментів, щоб поїхати з Криму. Тобто хтось чекав диплому, хтось чекав там інших обставин, там заробити трошки грошей, щоб на перший час родині вистачило на материку, тому що здебільшого нікого з родичів немає на материку. Тобто у мене родичів ніяких жодних немає на материку, щоб до когось їхати отак.
Угу.
От. Зараз отримую інформацію, що люди або хочуть виїхати і шукають роботу, і шукають, куди, в яке місто їхати, тому що повно міст, які переповнені переселенцями і зі Сходу також.
Угу.
Тобто місцеві втомлюються від переселенців, тому що це і оренда квартир, і це робочі місця.
Угу.
Тобто ми конкуренти в цьому питанні. Тобто і...
Я знаю, розповідають про такі ситуації, що, наприклад, у кого там було помешкання, а вони не могли його там продати чи здати в оренду, у кого не було російських паспортів. Люди змушені були отримувати російські документи для того, щоб зробити щось з житлом, щоб мати змогу переїхати на материк. З вашими знайомими не траплялося?
Ну, з моїми знайомими такого не траплялося, але я знаю, що люди іншими способами виходять з ситуації або домовляються якось, ну, грошима обмінюються, і, ну, якось це поки що, коли була процедура.
Допомагають один одному.
Ну, я маю на увазі, що якщо хтось хоче квартиру продати, він може просто знайти покупця і з ним зробити цю зділку, так, а офіційно це не оформлювати, тому що російське законодавство, яке в Криму, це, ну, така...
Угу.
Ніде це не буде дійсним. Тобто не на території України, не в Росії.
Угу. Це тимчасове, так скажемо, явище.
Це тимчасова така окупаційна ситуація, тобто незаконно все, що там відбувається, зараз це є незаконним. І люди розуміють, що це тимчасово. Тобто потім цей договір куплі-продажу буде недійсним ні для кого. Тобто, ну, люди знаходять, як викручуватися з таких ситуацій. Хтось там всі...
Угу. Життя підказує саме.
Та-та-та, хтось виїжджає в Херсон і там нотаріально все оформлює, там, ну, якимось іншим чином.
Угу.
От, тому що процедури ні для кого, ну, так сильно не зрозумілі. Навіть в судах там використовують або, <laughs> ну, українську гербову печатку, або українське російське законодавство.
Угу.
Ну, вони повний абсолютний хаос.
Ну, повний хаос.
Та. Так само там і в лікарнях ніхто не знає, хто кому підкоряється. Ну, у мене знайомі там головний лікар. Ну, всі в шоці, тобто не знає, що обіцяти своєму персоналу, ніби люди очікували там великих зарплат, потім виявилось, що вона зараз зменшена була, коли в людей вже купили.
Їх увагу, їх прихильність, зараз будуть повне розчарування. Тобто, ну, повний хаос, можна сказати. Тому люди не знають, що буде завтра, і в напруженому, психологічно напруженому стані такому живуть.
Ви оскільки побували вже в такій ситуації, що би ви порадили цим людям, які ще тільки намагаються або збираються, значить, переїхати на материкову частину України?
Що б я радила, навіть не знаю. Ну, треба зв'язуватися з волонтерами, громадськими організаціями, тому що зараз тільки вони своїми власними силами допомагають переселенцям. Як ми бачимо, з боку держави, ну, майже ніякої допомоги, тому що ті самі питання, які виникали у нас ще в березні 2014 року, вони досі і не вирішені на державному рівні. Звертатися до громадських діячів, волонтерів, своїх знайомих, шукати заздалегідь роботу. Ну, якщо є бажання виїхати, якщо є можливість залишатися, то треба залишатися, треба розуміти, що ми повернемось в Крим, і Крим знову буде українським. Тобто це питання часу.
Це дійсно питання часу. Ми всі віримо, що Крим все-таки дуже швидко буде українським. Ви себе відчуваєте хоч трішечки львів'янкою?
Ні, я відчуваю себе громадянкою України в Україні, а в Криму я так себе не відчувала. Тобто хотілося більше української мови чути, хотілося більше, щоб люди ментально були до України, якось себе ідентифікували. У Львові я відчуваю, як, ну, це ідеальне місто для мене. Ну, мені все таке тільки в Криму, щоб було.
Добре. Я вам дякую, Люба, за те, що ви до нас сьогодні в студію прийшли.
Дякую вам.
І хоча ви не вважаєте себе львів'янкою, але я все ж таки нагадаю нашим телеглядачам, що у нас в гостях була кримчанка і львів'янка Любов Калмакова. Ми дуже раді. І сподіваємося, що ви все одно ще колись до нас прийдете в гості.
Дякую вам. Ну, звичайно. Дякую, Одеса.